Вітаю вас, <clears throat> мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Квіти мої, да? Стоять. От, батарея тепла. Ото гарбузи туди винесла, то кусок гарбуза, то цілий так поставила тут на дорожку. От. Така погода, бачите. Але я вам скажу, не холодна. Ні. Плюс 8, таке щось трошки-трошки накрапляло. Ну, оце як я поверталась уже, не було того накрапляння. Зараз вам покажу, що я купила, розкажу, де була. Оце купила одну шоколадку 80% какао і сир. Це я купила у посилку класти. Зараз покладу. Бо в мене є такий самий мій сир, бачите, такий самий. Вже скільки раз собі казала, і молоко купила. Ось уже випила чашку. Скільки раз собі казала, не бери здорову пачку. Ось бачите, скільки в мене овочі, фрукти. От. Ото візьму кіло і ото бовтається, бовтається по холодильнику. Отак ото. Це вчора була тут у турецькому магазині, купила два гранати. Ось один почистила, пошти доїла. От трошки горішків купила. Ну, по чому вони за кіло? Ну, почти 15 євро. Були і не чищені. Ті, мені здається, по 7,50 чи по 8. А це лохинку достала собі поїсти теж. А то в мене є багато замороженої в тому морозилці. Треба ж її їсти. На що воно лежить? Мабуть, пачок 5, а то й 7. Маленькі пачки. Ну, це теж смачне. Вчора увечері почистила собі. Їла вчора, сьогодні зранку і зараз оце поїла трохи. Отак от. Ну, далі покажу вам. А троянди, бачите, красиві стоять. Дуже красиві. А ці хризантеми тільки оці осталися, а ті викинула. У нас на дачі були хризантеми. Тато завжди, як їздив на дачу, так восени привозив. І такого кольору були, і жовті були, і білі були. От. Я люблю хризантеми. Ну, це в мене ж день народження у листопаді, так я такі квіти люблю. Троянди не дуже люблю, але бачите, хорошо, як стоять. От.
А тоді я пішла у той у Нью-Йоркер, купила Наті. Завжди на Нату нема нічого, або таке, що не подобається їй. Ось дивіться, коштувала 12,99, я купила за єврика. Оце спина така. Оце така спина камінчиками виклана. От. А це ж перед. Дві штучки купила. Вон. Оверсайз такий, вона любить таке. Ой, тут ж таке саме, бачите. Вона любить таке ходить вдома. Щоб вільненьке таке, свободненьке, не жарко вліточку, жарко ж. Якби були ще другого кольора, я ще б і другого купила, ну не було, тільки такий колір. Взяла ото дві штучки їй. Більш нікому не брала. Ні Настюші, ні Ані, думаю, та вони таке не люблять. І собі не брала, на що воно мені треба. Оце газетку вкинули. О, подивимося з вами. От я люблю оцей Амарілус. 2,99, красивий. Ну, а що тут? Подарунки якісь, подарунки, конфети. Це таке, наскільки тут літрів? На 5 літрів оце таке. 30 євро. Це непогане таке. Туди і картоплю можна. Все, що хочете, з якого числа? З 10-го, сьогоднішнього по 16. Можна буде завтра зайти подивитися, як воно, що воно. Тут лоріалівське всяке таке. Угу. Далі давайте подивимось, що тут таке. Отут піямки всякі для жіночок, для чоловіків. Всякі різні піямки. Носочки теплесенькі. От такі носочки. От такі футболочки з Миколайчиками. Шапочки. Оце можна всю родину вдіть. Однакові піямки. Так, далі що тут? Сапожки якісь дітські. Такі ото. Ні, це не дітські, бачите, 40 євро. До 41 розміру. Ну, така якась косметика. Такі якісь всяке різне. Ну, дивіться, які ялинки дорогі. 179, це 129. Нічого собі ялиночки. Ну, вони там уже прикрашені, так що може якось так. Ну, от. Далі.
Ось якісь ті прикраски. О, дивіться, які гномики. 3 євро, 2,99 гномічок такі. Нічого, такі непогані. Але мені вони не треба. Я Наті вже багато всього набрала. На що вони мені треба? Та й рідко возила. Але я їх не бачила, треба подивитися, які вони виглядають. От. 5,99 по клубі. А що воно таке? Не з натурального, ні, з искусственного. Ну, звісно, натуральне за 6 євро ж ви ж розумієте, не буде коштувати. Он фартушки якісь такі по 3 євро. А постіль, дивіться, 7,99. Ну, це світленька така, непогана, та хоча і темна непогана. І дві наволочки по 3 євро. От я ж зайду, теж подивлюся. Таке. Що тут ще? А тут всякі різні смаколики. Смаколики, смаколики, ось гейші, лакриці, конхветки. Короче, цей амарилус хороший, красивий. Я люблю амарилуси, але ж мені ж купиш, на що він мені надо. Тоді буду десь їхати. І що? У мене он ті з тими проблема їду, так просю, щоб їх приїхали, забрали, щоб не пропали. Що й з амарилусом, він довго квітне. О, тут якісь гномики теж такі 4,99. 61 відсоток один по клубі карточки. По клубі карточки. Ну, не надо мені теж. Теж, теж, теж не надо. Ну, тут таке всяке різне. Тут теж ось смаколики всякі різні. Ось олія з олівів 5,99. А я ото вчора була в турецькому магазині, там хороша ціна, євро 69, 850 грам соняшникова олія. От. Можна буде купувати. Ну, у мене зараз є. О, вітамін Д. Ось. Єврик. Я його п'ю, у мене він є, але можна ще купити.
Можна ще купити. Так, оце конфети такі я люблю, мармеладки. У мене є вони ще. 12 євро. Дві пачки. Ой, вони раніше були набагато дешевше. Собака виє вже противна така. Ну, коротше, ви бачите, такі якісь іграшки дитячі. Ну, оце і все, що я вам хотіла показати. Ну, зайду завтра. Зайду, буду в центрі, зайду. Подивлюся ту постіль і подивлюся, що я ж. А, і вітамінки подивлюся. Ну і подивлюся оцю штуку. <coughs> Думаю, може купити собі. <coughs> Непогано було б 30 євро. Але на що воно мені треба? Я так рідко собі готую, от он достала, бачите, кастрюлю. М'ясо достала, стушкую м'ясо там та зварю каші гречаної, та то й все. І буду їсти 3 дні. Ну, на сніданок то таке, то сяке. Завтра піду до церкви, може, щось дадуть смачного. Ото так. Ну, бувайте здорові, дівчатки, мальчики. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю всіх, щоб усіх було тихо, спокійно. Па-па!